Ще одне коротеньке відео таке вихваляночок. Ось таке. Думаю, видно, тому що, думаю, що вже там піде скоро. Це вже так воно розцвіта, розцвітає, піде то потім на спад. Я думала, що там два розцвіте підряд, але не вийшло. Megical Touch. Зараз сонце, сонячний день такий. Ой, я думаю, видно. Ну, з мене такий оператор. <laughs> Ну, ось такий. Ну, неймовірний просто. На картинці анонсований був такий трішки розовіший. Це нова новиночка моя. І мені так хотілося його. Я його отримала. Ну, він такий аж яскравіший. Ну, може, через те, що на південному вікні в мене він стоїть. І оце саме тут цвіте чотири такі квіточки. Ну. О, бачите, ось сонечко зайшло, колір трошечки міняється. Ну, такий гарний, та ще кайомочка біленька. Ну, ось, знову сонечко, знову яскравіє. Ой, ну, тут ще покажу. Та, мабуть, не буду розказувати. Ну, хто слідкує, там відео я потім зніму пізніше. Це ось ця цибулька росте. Бачите, вона як росте, воно розтріскується те, що було помазано там, шелушка, то бачите, встає, вона збільшується. Ця вже відновлюється цибулинка там, та і всі там цибулинки. Це простенькі там. Ой. Ось, оце знаєте, що таке? <laughs> Ці зубочисточок натикала. Це щоб коти не лазили. Ну, ви знаєте, ось бачите, пусте місце. Ну не вберегла. Одне ось сьогодні шарахнуло туди, та ще яке. Зараз показую свою біду. Ось зібрала, ось недавно. Бачите, це Мулін Руж. Ну, не знаємо, може ж завтра чи післязавтра він повинен був розцвісти. Ну, дивіться, що ось. Ну, це на покривальці ось зібрала, там замила, там витерла. І там, мабуть, надірвалося і коріння. Зараз буду дивитися. Це я вам своє горечко розказую. Ой-ой-ой-ой. А он винуватець, ну вже підлізла вже. Чесно, получила хорошо. Сиділа і не витикалася довгенько. На це вже прийшла, лягла, ну не дивиться в цю сторону. Думаєте, вона спить? Ні. <laughs> Не спить. Ну, що ж зробиш, як отакі улюбленці живуть. Додумалася, там не лізли, там, де гостреньких оцих шпичок усяких понатикала ж. Ага, ось там з різних ломачок загострила, щоб вони не лізли. Плигнула і полізла по цій драбинці. Я драбинку підв'язала, щоб стріла не падала. Ну, то тобі не вгодне. Ну, що ж зробиш? Ну, буває. Ну, не смертельне. Так що Ну, сталося, то сталося. Що ж зробиш уже раз. І коти, і квіти, і <laughs> що ж зробиш? Ото таке. Ну, ще раз вам покажу Megical Touch. Це я брала у Оксана Дяченко. Хороша, дуже хороша така жіночка, така відповідальна, як продавець, де вони беруть. А це теж, це Мулен Руж, це Василь Паролюк брала. І брала цибулинку, та це ще раніше, ще, мабуть, я не знаю, може, роки два, може, ще раніше там, це таку трошки уцінену цибульку. Ну, і вона виповнилася вже, вон яка гарна. І оце ж ось надо. Цвіте в мене, і торік цвіла, і знову ж повинна була цвісти, і оце таке сталося. Ну, нічого, це не страшне. Усім мира, добра, лиш би ця війна закінчилася, а це все переживемо.